Вже проведено двадцять чотири обміни. І на сьогодні повернуто вісімсот вісім осіб з полону. Після того, як штаб зробив свою роботу, знайшов і повернув військовослужбовця в Україну, далі постає для всіх питання, що відбувається з цією людиною. Зараз дуже багато різних організацій людей збирають гроші на лікування наших звільнених військовополонених. Але ви повинні розуміти, що держава повністю гарантує і забезпечує весь процес лікування і реабілітації. У перші ж дні, коли особа повертається в Україну, наші громадяни, наші герої, їм відновлюють документи, здійснюють обстеження. Дуже важливо зрозуміти, що коли ви даєте гроші на лікування, ви повинні перевірити організацію чи людину, яка збирає ці гроші, і задати питання, на яке лікування. Тому що станом на сьогодні в держави повністю в нас відпрацьований алгоритм медичної допомоги і реабілітації нашим звільненим з полону українцям, нашим військовим. І на сьогодні держава повністю покриває всі витрати і по лікуванню, і по реабілітації, навіть найскладніші випадки, які виникають і потребують дуже серйозного медичного втручання.